Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я головний редактор об'єднаної редакції «Експертус Головбух». Сьогодні ми з вами поговоримо про платіжні картки. Які зміни у цій сфері приніс дві тисячі двадцять третій рік? Платіжні картки – звична річ. Зрозуміло, що у періоди блекаутів або нестабільного інтернет-зв'язку не усі торговці мають можливість забезпечити карткові розрахунки. Але у стабільній ситуації більшість працюють з платіжним терміналом. А з першого січня дві тисячі двадцять третього року їх стало ще більше. Так, з початком нового року постанова номер вісімсот сімдесят вісім, яку ми всі добре з вами знаємо, втратила чинність. Її замінила постанова номер вісімсот дев'яносто чотири. Давайте розберемося, з чим ми стикнемося. Так, з дві тисячі двадцять третього року торговці, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення понад двадцять п'ять тисяч осіб, повинні забезпечити можливість здійснення карткових розрахунків за продані ними товари або надані послуги, включаючи ті товари або послуги, реалізація чи надання яких здійснюється дистанційно, тобто через мережу інтернет. Під виключення потрапили фізичні особи-підприємці на єдиному податку першої групи. Які саме, про яких саме підприємців йдеться мова? Це ті, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, які здійснюють виїзну або виносну торгівлю, або ті, які продають власноруч вирощену чи відгодовану продукцію. На, станом на двадцять третій рік вони можуть працювати без платіжного терміналу. Крім того, маємо ще й певні воєнні обмеження. Вимоги щодо карткових розрахунків, вони не стосуються торговців, які провадять свою діяльність, які е, е, на територіях або там, де проводяться бойові дії, або території, які зараз знаходяться у тимчасовій окупації. Це звільнення діє зараз і буде діяти ще протягом трьох місяців після того, як на території вже завершаться бойові дії або територія буде деокупована. Зрозуміло, що якщо є вимоги дотримуватися, забезпечувати карткові розрахунки, відповідно є штрафи за відмову прийняти платіжну картку у розрахунок. Це адміністративний штраф. Так, за недотримання вимог щодо забезпечення можливості розрахунків за товари або послуги, Передбачено адмінштраф для ФОПів і для посадових осіб юридичної особи. Мова йде про суми від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів. Наразі це еквівалент тисяча сімсот — три тисячі чотириста гривень, і це за перше порушення протягом року. Якщо ви відмовите розрахуватися платіжною карткою або через термінал, або через платіжний застосунок вдруге протягом року, то штраф буде набагато суттєвіший, до сімнадцяти тисяч гривень. Тому краще цього не допускати. Надалі перелік суб'єктів господарювання, які мають право проводити карткові розрахунки, не мають право, які повинні проводити карткові розрахунки через платіжний термінал, буде тільки розширюватися, зменшуватися не буде. Так вже з першого січня наступного року, дві тисячі двадцять четвертого, картки будуть приймати торговці, які проводять свою господарську діяльність в населених пунктах з чисельністю осіб від п'яти до двадцяти п'яти тисяч. Зараз до двадцяти п'яти звільнені, далі будуть від п'яти до двадцяти п'яти повинні будуть обов'язково приймати. З першого січня двадцять п'ятого року платіжні термінали або платіжні застосунки знадобляться торговцям, які працюють в населених пунктах менше ніж п'ять тисяч осіб, тобто навіть самий невеличкий населений пункт все одно повинен мати буде магазин, повинен буде мати платіжний термінал. І нарешті з першого січня дві тисячі двадцять шостого року передбачено, що більше не буде діяти звільнення для тих ФОПів на першої групи, тобто ті, які використовують торгові автомати, здійснюють виїзну чи виносну торгівлю або продають власноруч вирощену або власноруч відгодовану продукцію. Як бачите, буде розширюватися е, список осіб, які обов'язково мають працювати з платіжними терміналами. Докладніше про правила поводження з платіжними картками, про особливості використання корпоративних карток читайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Бережіть себе і до зустрічі у наступних відеороз'ясненнях.